Це відео для тих, у кого високий холестерин і хто вживав статини, або ще хто не вживав статини. Отже, для того, щоб знизити холестерин, не використовуючи статини, можна вживати лецитин. Це у мене соєвий лецитин, велика банка, тому що в Україні зараз немає дозування того, що мені необхідно, тому цих потрібно вживати 3 таблетки по 3 Сан Бернхард і коензим Q10. Яка взагалі, що робить коензим Q10? Це перш за все дуже потужний антиоксидант, він нам необхідний. І холестерин використовує ті самі метаболічні процеси для свого утворення, що і коензим Q10. І коли ми вживаємо статини з вами, то статини блокують утворення коензиму Q10. А коензим Q10 у нас з віком все зменшується і зменшується. Тому його обов'язково потрібно вживати для людей, у кого високий холестерин, він виводить вільні радикали, взагалі запускає енергетичні процеси в нашому організмі, і він